В Малайзії відбувається щось надзвичайне. Технологічні гіганти розширюють свою діяльність у країні навіть попри те, що нові конкуренти з'являються щодня. Intel та Infineon кожен інвестують сім мільярдів доларів у Малайзію. Тим часом Nvidia планує побудувати центр обробки даних штучного інтелекту вартістю чотири і три мільярди доларів. Також і Texas Instruments виділили три і один мільярда доларів на будівництво двох нових заводів зі складання напівпровідників. Приплив іноземного капіталу включає такі компанії, як німецька Bosch, австрійська ей ті енд сі, шведська Ericsson, південнокорейська Simtek та великі китайські виробники, підтримувані державою, такі як Fengshi Metal Technology. Для Малайзії бізнес процвітає, і уряд хоче використати цей імпульс, щоб піднятися в глобальному ланцюгу створення вартості. Він прагне стати високотехнологічною економікою на зразок Японії, Тайваню чи Південної Кореї. Але це рідко буває так просто. Перш ніж Малайзія зможе називати себе багатою країною, їй доведеться подолати лабіринт ускладнень. Деякі з цих ускладнень спричинені її власними діями, а деякі поза її контролем. Наприклад, її географічне положення, що розташоване в самому центрі торгівельної війни між США та Китаєм. Для Малайзії тиск зростає. Уряд потребує щонайменше сто сім мільярдів доларів інвестицій, щоб стати наступним глобальним центром напівпровідників. Якщо це не вдасться, країна стане заручником регіональних та глобальних розбіжностей. Єдиний спосіб уникнути цієї долі – зібрати достатньо економічної могутності вдома. Малайзія славиться своїми мальовничими пейзажами та багатою біорізноманітністю і давно прагне перейти від низькоякісного виробництва до високовартісних галузей. Як і Південна Корея, Малайзія стикалася з труднощами у зростанні своєї економіки. Обидві країни мали приблизно однаковий В В П на душу населення у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках та в наступні десятиліття. І хоча економічне зростання було, заробітні плати зростали занадто швидко, що зробило відповідні галузі менш конкурентноспроможними для дешевої робочої сили. Це явище, яке називається пасткою середнього доходу, утримує країни в положенні, де вони ні по-справжньому багаті, ні повністю бідні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Південна Корея нарешті прорвалася через пастку середнього доходу.
Її інвестиції в інновації та підвищення продуктивності окупилися, і В В П на душу населення швидко піднявся до рівня високого доходу. Однак Малайзія пішла іншим шляхом. Вона не змогла вчасно розвинути інноваційні галузі і залишилася в пастці. Тепер Малайзія намагається виправити ситуацію. На тлі зростання напруги між Пекіном і Вашингтоном технологічні гіганти прагнуть створити страхування шляхом перенесення виробництва за межі Китаю, відоме як Китай плюс один. У гонитві за більшим прибутком і безпекою компанії розширюють свою діяльність в сусідніх економіках. Малайзія знаходиться в центрі цієї бурі в гонці за домінування в штучному інтелекті, передовій робототехніці та розвитку зелених технологій, галузі, яка щороку зростає і становить шістсот сімнадцять мільярдів доларів в усьому світі. Малайзія має унікальне положення в цій технологічній гонці з її розташуванням, розвиненою інфраструктурою, добре налагодженою напівпровідниковою промисловістю та освіченою англомовною робочою силою. Крім того, Малайзія вже має тринадцять відсотків світового ринку в низькоякісному сегменті складання, тестування та пакування напівпровідників, що становить двадцять п'ять відсотків В В П країни. Щоб перетворити Малайзію на наступний Тайвань, місцеві компанії, такі як Silterra і Upstart Technology, прагнуть використовувати вплив іноземних талантів для розширення у високоякісні види діяльності, такі як виробництво пластин і розробка інтегральних схем. З цією метою Куала-Лумпур запустив новий промисловий генеральний план дві тисячі тридцятого року. Амбітний набір політик, спрямований на підвищення внутрішнього виробництва та закріплення себе як наступного глобального центру виробництва напівпровідників. Малайзія стоїть перед важким вибором – або зробити великий прорив, або відмовитися від своїх амбіцій. Великомасштабні плани мають неоднозначну історію успіху в країні. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, Куала-Лумпур розпочав радикальні економічні реформи, відомі як «нова економічна політика», метою якої було перерозподілити багатство всередині країни і відійти від експорту сировини, такої як каучук і олово. Після деколонізації Малайзія мала сильне бажання перетворитися, але етнічно зумовлені нерівності призвели до серйозних заворушень у попередні десятиліття, що навіть спричинило вигнання етнічних китайців Сінгапуру в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, який тоді був частиною Малайзії. Щоб нова малайзійська держава могла вижити, потрібно було швидко змінюватися. Законодавці взялися за справу, і через десятиліття Малайзії вдалося індустріалізувати свій ландшафт.
Виникла нова вітчизняна напівпровідникова галузь, а місцеві індустрії здобули популярність. Однак країна все ще залежала від дешевої робочої сили. Щоб прискорити перехід до високого доходу, уряд влив великі кошти в розвиток високотехнологічних галузей. Однак було допущено критичну помилку. Розвиток наукових досліджень і розробок було повністю проігноровано, що зрештою визначило долю Малайзії. Крім того, політика перерозподілу багатства ненавмисно призвела до відтоку мізків, коли тисячі немалайців виїхали за кордон і більше не повернулися. До тисяча дев'ятсот вісімдесятих років економічне зростання значно сповільнилося, а після азійської фінансової кризи тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Малайзія ще більше закріпилася у пастці середнього доходу. Однак Малайзія мала ще один козир у рукаві. У межах своєї постколоніальної перебудови країна почала п'ятдесятирічний проект перетворення свого прибережного штату Пенанг на Силіконову долину Сходу. Спочатку невелике рибальське селище Пенанг стало однією з основних військово-морських баз Британської Малаї впродовж дев'ятнадцятого століття. Після здобуття незалежності його стратегічне розташування набуло геоекономічного значення, і вільна промислова зона Баен-Лепас залучила такі корпорації, як Bosch, Motorola, Dell, Intel та Hewlett Packard, що допомогло в його трансформації. До тисяча дев'ятсот дев'яностих років результати були очевидними. Пенанг перетворився з постколоніального захолустя на одну з найбільших історій успіху Малайзії. Сьогодні регіон є домом для понад триста п'ятдесят транснаціональних компаній, які разом становлять приблизно п'ять відсотків світового експорту напівпровідників. Попри свої невеликі розміри, Пенанг грає важливу роль в економіці Малайзії, становлячи майже вісім відсотків її економічного продукту, хоча займає лише трохи більше тисячу квадратних кілометрів. Однак, зрештою, успіх Пенангу обернувся проти нього. Малазійські законодавці в столиці почувалися обділеними, і тому останні два десятиліття вони присвятили відновленню Куала-Лумпура. Ресурси, таланти та багатства активно переміщувалися з провінцій до столиці, що призвело до зниження важливості Пенангу. І до початку тисячоліття корейська Samsung і тайванська Ті Ес Ем Сі витіснили малазійські місцеві виробництва на другий план. Тепер, у дві тисячі двадцять четвертому році, Малайзія отримує другий шанс на процвітання. Цього разу уряд вирішив зробити все правильно. Тому він вкладає значні ресурси для зміцнення свого промислового сектору. Відродження Пенангу відіграє велику роль у цьому плані. Будівництво індустріального парку площею один мільйон квадратних фунтів у Пенангу вже викликало інтерес у таких компаній, як Jabil, Western Digital та Lam Research.
Далі вглиб країни, у районі Кулін, німецька Infineon планує інвестувати п'ять і чотири мільярда доларів у будівництво найбільшого в світі виробничого об'єкта для кремнієвих карбідних чіпів, які є важливим компонентом у виробництві електромобілів. До них приєднуються понад п'ятдесят китайських конгломератів, які переїжджають на південь, намагаючись оминути санкції Вашингтона проти китайського виробництва. Незалежно від державних союзів, приватні логістичні гіганти, такі як D H L Express, прагнуть сформувати необхідні ланцюги постачання між промисловими виробничими зонами Південного Китаю та Пенангом у Малайзії. Далі на південь розташовані портові міста Кланг і Танджунг-Пелепас. За своєю потужністю ці порти вже виходять до п'ятнадцяти найбільших у світі, і уряд має для них спеціальну мету. Планується перетворити міста на промислові центри, де будуть будувати, тестувати та відправляти чипи по всьому світу. Також поблизу в Серембані та Малакці уряд планує розвивати промислові центри, де зможуть розміститися такі напівпровідникові гіганти, як Nexperia та Infineon. Так само через море в місті Кучинг на Борнео японські компанії, такі як Taiyo Yuden, розширюють свої операції. По всій країні поширюється активність у високотехнологічних галузях. Для Малайзії найкраще все ще попереду. Південно-Східна Азія переживає економічний бум. Технологічні гіганти, які прагнуть перенести свої операції з Китаю, мають багато можливостей для розміщення в інших країнах. Ринок ASEAN, зокрема, ідеально підходить для високотехнологічних галузей, а найбільшу конкуренцію Малайзії в її амбіціях стати центром виробництва напівпровідників становлять Сінгапур, Таїланд і В'єтнам. Однак навіть в самій Малайзії не все так просто. Існують серйозні проблеми, які перешкоджають деяким компаніям оселитися в країні. Наприклад, Малайзія стикається з високим рівнем еміграції. Люди виїжджають, шукаючи кращі можливості для працевлаштування за кордоном, що призводить до високого відтоку мізків. Наразі в країні не вистачає близько одного і двох мільйона робітників, з яких половина з галузей інженерії та виробництва. Для країни, яка випускає лише п'ять тисяч інженерів на рік, такі цифри не віщують нічого доброго. Уряд має план підготувати додатково шістдесят тисяч висококваліфікованих місцевих інженерів з напівпровідників. Але це не спрацює, якщо малазійські інженери зароблятимуть лише дев'яносто відсотків від медіанної національної заробітної плати. Заробітна плата занадто мала, звідси і відтік мізків. Ще однією внутрішньою проблемою для Малайзії є житло. Наплив іноземних компаній до Пенангу значно підняв ціни на житло. Місцева влада посилила контроль за орендою, але це лише тимчасове вирішення.
У федеральній системі Малайзії регіональна динаміка часто переростає в більш проблеми для правлячої коаліції. Тим часом сусідній англомовний Сінгапур залучив інвестиції на суму чотири мільярди доларів від відомих гравців галузі, таких як Global Foundry S A та афілійована компанія T S M C. До них приєдналася компанія Applied Materials, яка розширює свою присутність в країні шляхом будівництва заводу вартістю чотириста п'ятдесят мільйонів доларів у місті державі. Завдяки таким інвестиціям Сінгапур сподівається досягти п'ятдесят відсотків зростання у виробництві передової електроніки, напівпровідників та робототехніки до дві тисячі тридцятого року. Перевага Сінгапуру перед Малайзією полягає в його близькості та вищій заробітній платі, яка становить тисячу чотириста дев'яносто п'ять доларів порівняно з лише чотириста шістдесят дев'ять у Малайзії. Це різниця в тисячу доларів за ту саму працю. Не дивно, що в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року кількість малайзійців, які емігрували до Сінгапуру, зросла на шістдесят два відсотки у порівнянні з попереднім роком. Ще однією перевагою Сінгапуру є його консолідована система управління. За останні чотири роки Малайзія мала чотирьох різних прем'єр-міністрів. Такі швидкі зміни, часто через політичні скандали, серйозно підривають узгоджене формування політики на рівні виконавчої влади. Багатомільярдні компанії, які шукають можливості для виведення бізнесу, в першу чергу цінують політичну стабільність. Малайзія пропонує занадто мало цього. Прикладом цього є дебати щодо запровадження податку на товари та послуги. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року тодішній прем'єр-міністр Наджиб Разак запровадив цей податок, але його було скасовано внаслідок драматичного повороту, коли у травні дві тисячі вісімнадцятого року до влади прийшов Махатхір Мухаммад. З того часу нинішній прем'єр-міністр Анвар Ібрагім знову неодноразово виступав за впровадження податку на товари та послуги. Ці постійні зміни в законодавстві не є привабливими для великих технологічних компаній. Сінгапур не має такої адміністративної нестабільності. Це майже нечувано. Але Сінгапур не єдиний конкурент. Наприклад, Таїланд пропонує розвинену інфраструктуру, кваліфіковану робочу силу, геополітичний нейтралітет та щирі податкові пільги для інвесторів. Ці переваги привернули увагу Sony Group, яка вже інвестувала майже шістсот мільйонів доларів у сімнадцять проєктів по всій країні.
Так само у В'єтнамі зацікавленість виявили великі розробники, такі як Samsung, яка інвестувала три і три мільярда доларів у країну для посилення виробництва напівпровідників. Завдяки близькості до південного промислового району Китаю та більш стабільній політичній демографічній ситуації, В'єтнам формується як ще один потенційний конкурент у гонці за те, щоб стати наступним світовим гігантом у виробництві чіпів. Однак у Малайзії все ще є козирі. Її близькість до конкурентів може зіграти їй на руку. Наприклад, у випадку з Сінгапуром Малайзія може домовитися про співпрацю, а не конкуренцію. Вони можуть діяти як продовження один одного. Малазійські компанії можуть збиратися, тестувати та пакувати чіпи, які розробляються та виготовляються в Сінгапурі. Однак така промислова симбіоз потребуватиме від малазійського керівництва зниження амбіцій стати наступним світовим гігантом у виробництві чіпів. У практичному плані це означатиме, що компанії з Малайзії, такі як Unison, Carmen і Inria Mertron, залишаться осторонь. Натомість Малайзія збереже своє регіональне домінування. Проте Малайзія повинна бути обережною у будь-який момент. У той час, як бізнес слідує за прибутком, геополітика встановлює правила. Вашингтон уже висловив своє невдоволення співпрацею прем'єр-міністра Анвара Ібрагіма з китайськими компаніями. І існують побоювання, що санкції можуть бути розширені, включивши в них Малайзію. Наприклад, малайзійська компанія Jatronics вже потрапила під обстріл за нібито постачання стратегічних електронних компонентів від Росії в порушення санкцій. Якщо Вашингтон вирішить, вони можуть покласти край напівпровідниковому буму в Малайзії одним розчерком пера. Тому так, будьте обережні. Крім того, Китай припадає на п'ятдесят шість і сім мільярда доларів імпорту Малайзії та сто три мільярда доларів її експорту. Ця торгівля включає імпорт германію та галію, які є незамінними матеріалами у виробництві напівпровідників. Крім того, Китай був найбільшим торговим партнером Малайзії протягом останніх п'ятнадцяти років, а С Ш А залишаються найбільшим інвестиційним партнером Малайзії. Опинившись між двома найбільшими економіками світу, Малайзія повинна танцювати між гігантами, не наступаючи нікому на ноги. Україномовний канал CaspianReport Ukraine щиро дякую вам за ваш перегляд. Підтримуйте нашу українську армію любим для вас зручним способом і почуймось.